Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту. Мій гість сьогодні – це Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікації 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Тарасе, пропоную розпочати нашу розмову, перш ніж ми перейдемо до наших основних тем. Зі збору ми покажемо QR-код для наших глядачів, слухачів. А ви, будь ласка, підкажіть, чим допомагаємо, чим маємо підсобити, як то кажуть, та на що збираємо.
Це є наш такий перманентний збір на ремонт автівок для виконання бойових завдань. Тобто зараз всі, я думаю, чули і знають, що на фронті є дуже великі проблеми з логістикою. Пов'язані вони з активністю російських дронів, тому що дрони часто і палять автівки, і, на жаль, дороги в прифронтових територіях є, далеко не найкращої якості. По цих дорогах потрібно пересуватися завжди дуже швидко, тому що, знову ж таки, дрони, тому що це небезпека і це часто від цього залежить життя людей. Тому автівки не витримують, ламаються. На жаль, дуже часто доводиться їх ремонтувати і за власний кошт. Тому прошу всіх небайдужих, хто буде дивитися, долучитися хоча б невеликою сумою. Це дуже допоможе нам і це буде вклад в обороноздатність.
Так, приєднуємось до вашого прохання, звертаємось до наших глядачів. Будь ласка, скануйте QR-код і надсилайте посильну для вас суму. Як ви знаєте, маленьких донатів не буває. 5, 10, 20, 50 гривень – це вже допомога. Якщо кожен зможе долучитися, разом ми зробимо велику справу і допоможемо нашим захисникам. Це важливо. Пане Тарасе, пропоную розпочати з оперативної ситуації, з того, що можете розповісти з міркувань безпеки, так, Новопавлівський напрямок, що відбувається.
Ну так, почну з того, що наша бригада, вона стоїть по кордону Донецької та Дніпропетровської області. І можу сказати, що в смузі відповідальності нашої бригади ми досі утримуємо ворога ще на Донеччині, тобто у нас він не перейшов ще кордон з Дніпропетровщиною. Ситуація наразі складна, але, скажімо так, контрольована, можливо, це банально прозвучить. Тобто росіяни штурмують, але інтенсивність цих штурмів вже не така висока. Ну, це і штурмами складно назвати, тому що вони діють вже фактично все літо цією тактикою, яку назвали такою тактика інфільтрації. Тобто це малі піхотні групи, які рухаються в бік наших позицій, шукають там слабкі місця, шукають прогалини між позиціями. Ми знаємо, що зараз є така проблема позиції, на жаль, через там дефіцит піхоти, іноді розташовані достатньо на протяжній відстані одна від одної. І от росіяни намагаються цим скористатися, зайти в міжпозиційний простір, зайти в тил, ось такими якраз малими піхотними групами, насправді часто не більше двох людей.
От зараз нам вдається їх виявляти за допомогою дронів, знищувати ще на підступах, не допускати і стримувати ворога. Тобто наразі ну, росіяни завжди діють тактикою, вони шукають там, де в них щось вдається, там, де їм, скажімо так, вдається досягти успіху, там вони і лізуть. Там, де вони отримують таку добрячу відповідь, там, де їм дають по зубам, там вони лізуть менше. У нас зараз, насправді, вони лізуть значно менше.
Так, пане Тарасе, яка особливість саме ваших боїв? Що маю на увазі? От ми спілкувалися з Юрієм Федоренком з полку «Ахіллес», то в них, от вони там частково на Харківщині, кажуть, лісиста місцевість, дуже щільно, дуже важко пробиратися, є отакі особливості. На Донецькому напрямку, туди нижче, на південь, навпаки, менше всього, менше зарослі, менше, більше як на долоні, так? Які у вас особливості і як погодні умови впливають на ведення бою?
От у нас якраз все як на долоні, тобто це така територія, де в основному поля, і між цими полями такі зовсім ріденькі невеличкі посадки. От якраз цими посадками намагаються і рухатись росіяни якось приховано, але дуже часто вони йдуть і просто через поле. Тобто це виглядає насправді як така суїцидальна місія, тобто, але, очевидно, вони бояться своїх командирів більше, ніж померти від українського дрону, і все-таки вони йдуть в ці штурми. Тобто їх видно, ну, майже завжди, і, на щастя, це допомагає їх знищувати, те, що їх дуже добре видно, і, ну, замаскуватися їм складно. Щодо погодних умов, звичайно, це впливає. В першу чергу, там, коли йдуть якісь опади, там сніг, дощ, туман, вітер сильний, росіяни це використовують, тому що вони розуміють, що в таку погоду дуже складно працювати дроном. Тобто, якщо сильний дощ, ну, майже гарантовано це втрата дрона, якщо він вилітає. Тому вони цим користаються і намагаються от в таку погоду якраз і більше таких штурмових спроб проводити. Так само впливає те, що листя опадає з дерев. Це, на жаль, демаскує позиції. Тобто, коли там густа посадка, коли там є багато рослинності, простіше у ній замаскувати позиції, замаскувати там будь-які вогневі засоби, ніж коли опадає листя, і тобто ці голі дерева, в них це складніше зробити. Але це насправді працює в обидві сторони, тобто у них так само вони сидять, у них є позиції, і так само у них листя опадає, і відповідно нашим розвідувальним дронам їх краще буде видно, і ефективніше зможуть вони їх знищувати.
Пане Тарасе, а оці групи, які інфільтруються, оці один-два окупанти, там, з чим вони йдуть, в чому вони переодягаються в цивільне чи ні, чим вони озброєні, це якась стрілецька зброя, на що сподіваються?
Ну, передягатися в цивільне в нашій смузі це не має ніякого сенсу, тому що у нас немає великих міст там поблизу, це переважно села, і ці села, на жаль, вже давно опустіли, тобто люди там або виїхали, або, на жаль, загинули. І, ну, передягатися в цивільних там зовсім немає ніякого сенсу, вони йдуть в формі. Ну, стандартний набір зазвичай у них, тобто стрілецька зброя, БК, іноді там вони можуть нести якісь ще міни, там, або ну, щоб провести якесь мінування. Тобто нічого особливого з ними немає. Так само у них є телефони, в телефоні у них є якийсь там такий російський там аналог онлайн-мап, і ось на цих картах їм ставлять просто точку, і їм командир не пояснює там задуму якогось, в чому полягає їхня операція. Їм кажуть просто от дойди на цю точку, закріпляйся і чекай там подальших команд. Тобто вони самі не розуміють, на що вони йдуть, але дуже часто полонені кажуть, що якщо відмовляєшся йти, то командири обнуляють, тобто там розстріл або кидають на яму. То у них, у росіян, дуже жорстокі методи в цьому плані.
Це правда, навіть було відео десь місяць тому, активно воно вірусилося в соцмережах, як двох окупантів закидають в яму і кажуть, виживе той, хто виживе в бою, отак от один на один. Ну і це заради розваги робить, я так розумію, російський командир і дивиться на оці бої, як один одного має вбити голіруч. Просто самі один одного знищують. Це жахливо. Пане Тарасе, якщо...
Так, це ж...
Та, прошу.
Так, я просто хотів це підтвердити, так і є.
Ви сказали, що ті, хто здаються в полон, розповідають. А як взагалі часто здаються в полон? Хто ці люди, які вони представляють формування ворожі, наскільки вони гарно підготовлені, чи бувають різні?
Ну, не те, щоб дуже часто, але іноді здаються в полон, тому що іноді вони просто не встигають здатись в полон. Тобто, як я вже казав, наші оператори дронів намагаються виявляти їх ще задовго до того, як вони доходять до піхоти. Але іноді вони все ж таки, їм вдається здатись в полон, тобто вони там викидають з себе, знімають всю зброю, піднімають руки, там починають молитися, просити, ну, дрони якраз, тобто, коли вони помічають українські, починають просити їх там помилувати, і от потім дрон наш їх виводить, уже доводить до піхоти обеззброєних, піхота їх приймає і вже далі там передає відповідним структурам.
От, тобто це зазвичай такі маргіналізовані верстви населення російського, це або люди, там, які десь там порушили закон, і їм запропонували або тюрма, або армія, вони обирають армію. Або люди, там, які погрязли в кредитах, їм потрібно виплачувати це, і от в армії платять, вони йдуть, підписують контракт. Тобто переважно це такі представники небагатих там якихось регіонів Росії, небагатих верств населення, такі проблемні, тобто вони всі розказують, що я цього не хотів, я взагалі там не проти України. Ну, звичайно, тобто це стандартна історія. І там кажуть, що типу це чисто заради грошей, там або командир заставив, таке. Але в той же час не варто недооцінювати росіян. У них є от таке от м'ясо, яке вони не рахують, яке вони взагалі не цінують, відправляють на таку майже вірну смерть. Але є у них і підготовлені бійці, які, коли вже це м'ясо там досягає певних успіхів, там заходить десь в тил, пробиває цей коридор, то вже за ними можуть заходити і більш професійні бійці, тому якби не варто ставитись зневажливо до ворога. І все ж таки це навіть ті самі маргінали, вони йдуть зі зброєю і вони також можуть вбивати.
Так, це правда, на жаль. Пане Тарасе, якщо говорити про стратегію ворога, то в чому вони зацікавлені, які в них є точки, куди вони прямують, які це населені пункти, які дати, що хочуть, де хочуть закріпитися, що нам з цього відомо, що можемо розповісти на загал?
Ну, у нашій смузі вони продовжують пробиватися до Дніпропетровщини, тобто це приблизно ця смуга трохи південніше від траси Павлоград-Покровськ. Вони продовжують намагатися зайти на Дніпропетровщину, тобто ціль росіян дуже проста – захопити побільше територій. Вони намацують лінію оборони, шукають, де слабші місця, і там, де їм вдається, там вони нарощують, накидають туди побільше сил і пробиваються. Тобто, звичайно, якщо не буде опору, то вони і до польського кордону дійдуть. Тобто їм не настільки принципово там якийсь населений пункт чи область. Так, звичайно, Донецьку область вони вписали в Конституцію, але ну, я впевнений, якщо вони там захоплять значну частину Дніпропетровщини, вони її впишуть в Конституцію. Тобто не варто там думати, що якийсь регіон їх не цікавить і туди вони не полізуть.
Так, тут без ілюзій наміри ворога очевидні – загарбати якомога більше наших суверенних територій. Пане Тарасе, якщо говорити про озброєння ворога, про оснащення, чим вони озброєні, що в них є, на що зараз роблять ставку? Я так розумію, що це насамперед дрони, так? Чи не тільки? Розкажіть, будь ласка.
Зараз це насамперед дрони, ставку вони роблять на вибивання логістики. Тобто росіяни дуже добре розуміють, що без логістики тримати оборону, вести війну взагалі неможливо. І вони зараз працюють якраз по тилах. Тобто вони перекривають логістичні шляхи, їхні дрони, так звані дрони-ждуни, сидять на дорогах, вичікують наші автівки, які там проїжджають. Тобто це хлопці, які їдуть на позиції або підвозять там необхідні речі на позиції, переміщуються в тилових районах. Тобто все це цікавить росіян і, на жаль, у них зараз працюють дуже підготовлені підрозділи. Я думаю, всі чули такі назви, як «Рубікон», «Судний день». Це достатньо підготовлені пілоти, які майстерні і які мають досить потужні засоби РЕБ і дрони, які летять достатньо далеко. Тобто, думаю, бачили всі той випадок, коли дрон на оптоволокні спалив автівку в Краматорську, тобто це 20 кілометрів від ЛБЗ. Можуть вони залітати і далі, тобто і 25, і навіть 30 кілометрів. І я думаю, ця відстань, на жаль, буде тільки збільшуватись. Так само застосовують не тільки FPV-дрони, а так само і гербери, навіть шахеди вони зараз застосовують по передньому краю. Тобто не тільки в тил шахеди летять, але і по військових, по там якихось передових позиціях. І так само каби. Каби у росіян вже є, я думаю, теж всім відомо, які летять до 200 кілометрів, і це дуже небезпечна зброя.
Так, пане Тарасе, якщо говорити про дрони, чи можемо ми говорити, яке співвідношення сил, так, між нашими дронами, нашою наявною кількістю операторами дронів і ворогом?
Ну, важко сказати про співвідношення. В чомусь ми їх переважаємо, в чомусь вони поки що попереду. Ну, от ми, наприклад, точно їх переважаємо у важких бомберах. У них їх немає, тобто це великі такі промислові гексакоптери, які можуть нести достатньо великі вантажі, можуть скидувати на голови росіян достатньо потужну вибухівку, вони їх бояться, називають їх Баба-Яга. У нас вони називаються немезіси, вампіри, такі от різноманіття. Але росіяни достатньо активно використовують оптоволокно, і це небезпечні дрони, тому що вони стійкі до ребу, їх неможливо подавити, неможливо перехопити відеосигнал, і через те вони є дуже небезпечні. Тому сказати важко, хто переважає зараз, але, ну, скажімо так, якщо в нас і була якась перевага там ще там півроку тому, то зараз росіяни точно нас догнали.
Так, пане Тарасе, якщо говорити про потребу, чого бракує, чого хотілося б більше, що буде не зайвим зараз?
Та насправді багато чого, і, як я вже сказав, автівки, це от логістика, це дуже велика необхідність, і цивільні, ну, тобто мається на увазі там не броньовані, там пікапи і так далі. Так само, ну, дронів, їх багато ніколи не буває. Дрони постійно, це розхідний матеріал, тому це теж якби така потреба. Ну і так само люди, в нас зараз в СБС запускається велика кампанія, тобто сили безпілотних систем розширюються. Зараз сили безпілотних систем становлять 2% від всіх збройних сил, від Сил оборони України. І при цьому сили безпілотних систем завдають близько, там, по-моєму, більше 30% ураження, тобто більше 30% всіх уражень, які Збройні сили наносять росіянам, це є на рахунку сил безпілотних систем. І от зараз це сили безпілотних систем масштабуються, вони повинні стати з 2 до 5%. У нас є 15 тисяч вакансій в силах безпілотних систем, в тому числі і в нашій бригаді. Тому запрошуємо. Є дуже багато як бойових, так і небойових, тилових посад. Все це з цим можна ознайомитись на нашому сайті, там є перелік, там є форма, яку можна заповнити, залишити свої контактні дані, після чого наші рекрутери з вами зв'яжуться і розкажуть подальший алгоритм дій, як доєднатися до нашої бригади.
Пане Тарасе, це ми говоримо зараз і про контракт 18-24, зокрема, правильно?
Зокрема, і про контракт 18-24, там взагалі дуже багато переваг, ну, тобто і фінансових стимулів, і різноманітних пільг від держави, тобто це 1 мільйон гривень виплата протягом дії контракту, 200 тисяч відразу виплачується і 400 тисяч двома траншами вже протягом контракту. Так само дуже багато пільг, таких як нульова іпотека, безкоштовне навчання, безкоштовна медицинське обслуговування, в тому числі і зубопротезування, можливість після закінчення контракту ще рік ну, не підлягати мобілізації і виїзду за кордон. Тобто молоді люди, які підпадають під дію цього контракту, які бажають стати, це, до речі, добровільний контракт, які бажають стати на захист країни, вони можуть от доєднатися в тому числі і в складі нашої бригади. Є дуже багато вакансій, так само зараз цей контракт розширили на дрони, тобто не тільки піхотні позиції, так само пілоти дронів різноманітних, як крил, так і коптерів, важких бомберів. Тому чекаємо, заповнюйте заявку і, як я сказав, рекрутери зв'яжуться з вами і розкажуть подальший алгоритм дій.
Пане Тарасе, я лише уточню, знаю, отак от теж по інтерв'ю, по спілкуванню з військовими, що дуже класно виходить стати операторами дронів геймерам. Їм це вдається, бо вони звикли до цих всіх маніпуляцій мишками, джойстиками, і їм простіше. Чи справді це так, чи є у вас геймери, які з цивільних перейшли у військові?
Так і є. Дійсно, в нас є два батальйони безпілотних систем. Один з них, до речі, недавно, я думаю, всі чули нашумівший випадок, коли збили FPV-дроном гелікоптер російський. Це якраз хлопці, які активно, активно грали. Тобто у нас є інтерв'ю на Ютубі нашої бригади з цими хлопцями, і там командир цього екіпажу розповідає, що коли прийшов по рекрутингу долучатися до війська, його запитали: ти комп'ютерні ігри в скільки пальців граєш? Він сказав, в 4 пальці. Ага, все, підходиш нам, будеш оператором дрона. Тобто це дійсно, ну, ті, хто це моторика рук, якби це схожа механіка як в іграх, так і в керуванні дроном, тому дійсно це буде перевагою. Молоді люди, які цим займалися, вони можуть швидше опанувати ці технології, швидше і навчитися вражати дронами, можливо, і теж зможуть вразити вертоліт.
Так, це правда. Неодмінно бажаємо наступних уражень і з радістю завжди чекаємо і принагідно дякуємо кожному захиснику і захисниці. Спасибі вам, пане Тарасе, що долучилися, знайшли час і розповіли про все.
Дякую вам, запрошуйте ще.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, QR-код для збору, скануйте, долучайтесь до збору, так ми допоможемо нашим захисникам. Ну і, звісно, ставте вподобайку цьому відео, щоб його побачили якомога більша кількість людей. Так люди зможуть дізнатися якісно, правдиво про війну Росії проти України. Будьте з нами.